Літо Божої милості близьке до свого закінчення. Ми не знаємо коли, але скоро настануть жнива. У небесну країну чекають підхоплення вибранці, щоб прославилось тіло, в якому Христос голова. По планеті усій Дух Святий з незбагненною силою перемінить вмить те, що досі ще тлінним було. Навіть стліле уже не втримається більше могилою і недосяжним не буде найдальше містечко й село. До тих пір не було і не буде подібного видива, заберуться від зла ті, що світ їх вважав за сміття. І остання сльозинка впаде у зітханні щасливому, у обіймах Ісуса, в присутності Бога Отця. Буде їжею їм манна та, що для них зберігається, і на дереві плід достигатиме завжди в раю. І нові імена їх запишуть на білому камені, що носитиме кожен як пропуск в небесну сім'ю. По небесному білі їм будуть одежі зодягнені, і Господь подарує усім їм досвітню зорю. Як прийняв від Отця, так і їм владу дасть над поганими, щоби всесвіт увесь покорився одному царю. Ймення їхнє ніколи із книги життя вже не змиються. Перед батьком Ісус визнаватиме їх імена. Ім'я Бога на них і ім'я нового міста напишеться. Вони будуть стовпами, що Божі підтримують храм. Їм не буде грозити смерть друга довічним ушкодженням, сам Господь увінчає усіх їх вінцями життя. І дано буде сісти їм на престолі Господньому, як і дано йому сісти теж на престолі Отця. Хто ж вони, ті, що приймуть усі ці обітниці? Що робити всім нам, щоби теж увійти в їх число? Їх Писання усіх називає однаковим іменем – переможці, які перемогу здобули над злом. Переможці, які працювали для імення Господнього, ненавиділи вчинки всіх тих, що ненавидів Він, не терпіли лихих, виявляли фальшивих апостолів і у першій любові дійшли до небесних сторін. Вбогі духом були і терпіли зневагу стражданнями, перейшли крізь біду, дехто вкинений був до в'язниць, але перемогли. Переплавлені випробуваннями, були вірні до смерті і злу не вклонялися ниць.
Переможці, які від імення Христа не зрікалися і у злому часі не відкинулись віри Його. Позбувалися тих, що наук Валаама навчалися і в спокусу старались завести Господній народ, що проходили шлях свій у вірі, в любві, в терпеливості. І останні їх вчинки значніші за перші були. І що не попускали в науках пророків фальшивості, те, що мали, тримали, аж поки до неба дійшли. Переможці, які навіть там, де усі були мертвими, пильнували себе і своїх не бруднили одеж. Мали силу малу, та їх двері не були запертими, зберегли його слово. Від горя зберіг він їх теж. Що вінця берегли, щоб не був він у їх вкрадений ворогом, що багаті нетлінним Господнім багатством були, що гарячі були, бути теплими було їм соромно, і в відкритих серцях сам Господь їм вечерю ділив. Може, кожен із нас через все це в житті не проходити, але всюди щодня ми на вістрі ворожих атак. Нам належить боротись, щоб були бої з перемогами, бо й за тлінні вінці не змагаються люди будь-як. Літо Божої милості близьке до свого закінчення. Ми не знаємо коли, але прихід Господній гряде. А ми будьмо переможцями, щоб усі вспадкувати обітниці, бо лиш переможець в присутність Господню війде. Амінь.